Привіт, друзі! До вашої уваги сьогодні неймовірно цікавий майстер-клас по створенню ось такої бутонної трояндочки з плоскою основою, яку можна закріпити пізніше на кріплення і на резиночку. Досить цікавий майстер-клас. Де придбати такі резиночки, фоаміран і все інше, ви можете подивитись, перейшовши по силочці в описі під відео. Це чудовий інтернет-магазин Академія рукоділля. В даному магазині ви знайдете дуже багато цікавих матеріалів і інструментів для виготовлення наших квітів. Тому переходьте, ссылочка під відео. А ми продовжуємо. Для того, щоб нам створити таку чудову квітку, нам необхідно мати іранський фоаміран. Колір фоамірану вибираєте любий за вашим бажанням. В даному випадку квіточку ми не тонуємо, тому берете колір такий, яким хочете бачити свою квітку. Далі ми з вами вирізаємо заготовочки, які ви бачите теж на екрані, розміри, і обробляємо їх за допомогою бульки. Якщо наразі у вас немає бульки, ви можете використати будь-який круглий предмет. Може бути лампочка. Всі наші заготовочки ми з вами пробулили і розпочинаємо обробляти. Складаємо верхній край пелюсточки у гармошку, перекручуємо і відгинаємо в другу сторону. Легесенько край. Якщо ви бачите, що ваш край дещо не зовсім якісно загорнувся в другу сторону, таке деколи буває, ви можете перекрутити ще раз пелюсточку або скористатися запальничкою. Коли ви запальничкою підігріваєте край, він робиться більш піддатливий і легенько відгинається так, як вам хочеться. При цьому ще робляться такі хвильки на краю пелюсточки, які надають нашій роботі теж дуже гарного ніжного вигляду. Далі, друзі, ми переходимо до зборочки. Для основки ми будемо використовувати фольгу. Я саджу свою заготовочку на шпажку, пізніше ми її знімемо, тому що нам треба буде закріпити наші пелюсточки на основку. І так, найменший розмір. Ви бачили, що наш бутончик, він такий чималенький. Ось тому першого розміру заготовочок у нас багато. І ми, значить, добре обжимаємо, обклеюємо нашу заготовочку із фольги цими пелюсточками, повністю закриваємо. Ми робимо це для того, щоб фольга пізніше у нас не виглядала. Ось її не було видно не зверху, саме основне зверху, бо з боків, відповідно, ми ще з вами будемо продовжувати клеїти пелюсточки, все воно закриється. Значить, Ви бачите, що обрізається низ пелюсточок. Для того, щоб не було лишнього фоамірану, його можна і підклеїти знизу, можна обрізати. Вже ви дивитеся, як вам зручніше. Я обрізаю, тобто приклею, дивлюся наверх, приклею збоку, а знизу все зайве, що збирається під час зборочки, обрізаю, і тоді все добре виходить. Таким способом, чином ми формуємо з вами чудовий такий об'ємний бутончик. В троянді він дивиться просто неймовірно, коли у нас багато пелюсточок першого розміру, і ми їх пробулили, у нас виходить такий дуже об'ємний чудовий бутончик. Це досить гарно дивиться в роботі, якщо ви не пробували ще робити такої трояндочки. Я рекомендую обов'язково спробувати. Насправді, чудова трояндочка, з таких трояндочок теж можна робити любі прикраси. Якщо, наприклад, ви посадите ці трояндочки на проволоку, можна зробити обруч або вінок. Якщо вам треба брошка, ви можете по цьому майстер-класі зібрати брошку. Тобто любий виріб ви можете створити, якщо використаєте саме цю зборочку і цей майстер-клас. Ви бачили, що ми обрізали низ пелюсточок, і зараз ми по кругу наклеюємо другий розмір пелюсточок. Ми трішки находимо вже на низ, ближче до шпажки, для того, щоб прикрити наш зріз. Тобто я наношу клей на зріз і трішки вище. Тим самим ми прикриваємо низ і прикриваємо трішки, значить, не прикриваємо, а даємо можливості нашій трояндочці потрошечки, по чуть-чуть відкриватися. Ось, ми наклеїли з вами другий розмір пелюсточок і переходимо до третього розміру. Третій розмір пелюсточок ми наклеїмо як ближче вже до шпажки, і наша, відповідно, трояндочка починає відкриватися. Якщо ви хочете, щоб ваша трояндочка була ще більш відкрита, ви можете дати ще один ряд пелюсток. Я в цьому випадку хочу, щоб в мене трояндочка була більш бутонна, така, не сильно відкрита і не сильно велика, тому я зупинюся на цих, значить, пелюстках, що були вказані у вас на початку відео. І так, після того, як ми зібрали деякі пелюсточки нижні, ми можемо більш відігнути, для того, щоб трояндочка трішки відкрилася, тому ми пальчиком беремо, відгинаємо вниз деякі пелюсточки. От. Можна залишити так, як є, але якщо хочете, звісно, повторити, то можна відігнути. Далі необхідно нам листочки. Як зробити листочки? У мене досить багато відео. Ссилочку залишу, зараз побачите на екранчику. Зможете перейти, подивитися, як робляться чудові листочки.
Кріплення можете придбати в інтернет-магазині Академія рукоділля. Це чудове кріплення, защолкується і чудово дивиться. Тому рекомендую, хто бажає робити такі якісні роботи з гарним внутрішньою частиною, відповідно, то можна використовувати тільки кріплення. Тільки одне єдине, що хочу сказати, якщо ви робите ці ж резиночки для маленьких діток, то все ж таки краще, можливо, використовувати просто фетрові кружочки. Якщо для більш дорослих, беріть кріплення. Кріплення і фетрові кружочки, і все інше. Силочка на магазин під відео, ще раз повторюсь. І так, ви бачите, на секунди клей, обов'язково на секундний клей клеїмо, на основку клеїмо наші листочки, для того, щоб пізніше все міцно трималося і наша чудова красуня могла довго носити цю чудову прикрасу. Ось така трояндочка на резиночці в нас получилася. Експериментуйте, друзі, творіть, міняйте кольори. Я надію, що це відео було вам корисне. І обов'язково не забудьте поставити вподобайку. Це для мене буде дуже приємно. Я всім вам щиро-щиро дякую. Бажаю вам всього-всього найкращого, миру, добра, спокою і всього-всього-всього. Всім пока-пока, до нових майстер-класів і до нових зустрічей, друзі. Пока!